На Прикарпатті побільшало юристів. Дипломи про вищу освіту отримали понад 200 випускників юридичного факультету Івано-Франківського національного університету Одеської академії. Численні лекції, семінари, практичні та курсові. Навчальні будні уже позаду, радіють випускники. Попереду пошуки роботи.
При виборі спеціалізації я керувався основними такими принципами, які мені запам'яталися найбільше в житті. Я насамперед хотів стати суддею.
Я підшукувала роботу, я трошки підпрацьовувала, працювала, допомагала адвокату в таких спеціальностях. Мені просто подобається адвокатура, нотаріат. Взагалі я би хотіла би себе попробувати трошки в інших напрямках, попробувати адвокатуру.
Від посад у прокуратурі до служби в міліції та СБУ. На роботу в правоохоронні органи дипломовані спеціалісти та магістри проходять без зайвих співбесід.
Наші випускники можуть без, скажімо, погодження з генеральним прокурором бути зараховані на вільні вакантні місця в будь-які органи прокуратури. Всі інші випускники, крім трьох вузів України, це Харківський національний університет, юридична академія, Одеський національний і Київський університет імені Шевченка, юридичний факультет, там, правда, лише 20 чоловік, мають угоду з Генеральною прокуратурою про те, що випускники без погодження з Генеральним прокурором можуть зараховуватися. Всі інші випускники вузів вимагають погодження з Генеральним прокурором.
Дипломи на руках колишні студенти не натішаться. У них ціла ніч, аби відсвяткувати завершення навчання. Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк. Новини на вежі.